О, Анатолійович працює. І що ж він, цей Анатолійович, робить?
А ти ж не бачила, я ж без тебе починав. Фарбую тепличку свою, нашу, верні, свою. Всі бачили, що я підготовив до покраски, але замітив, що у мене не хватить фарби. От я поїхав по фарбу, перекупив фарбу невеличку, баночку таку. А така баночка коштує 140 гривень фарби. От такої фарби, кіло з чим-то, да? 900 грам сірої. 140 гривень коштує. І поки я їздив, привіз фарбу, а воно почався дощик. І не давало мені зробити цю роботу. Скільки? Дня 4, да? А це сьогодні трошки просвітління, дощику нема, трошки підсухало те саме, і я вирішив доробити цю роботу. Правда, прохолодно, ну нічого.
Хазяйка.
Літом вже, звичайно, воно було б краще, але що ж робиш? Влітку був накрита вона. О. Так що отака в мене праця. А щоб трубки під низом не нахилятися було зручніше, я люстерком використовую. Люстерко не твоє, моє. Всім привіт! Знову я прийшов до своєї теплички. Зараз вона в такому вигляді. Покриття я зняв, зложив і відправив сушити. Нехай сохне, сушиться. І хочу зараз зробити каркасу цьому профілактику. По-перше, скріплення попідкручую, може, де прослабло, сильно прикручувати не прикрутиш, тому що трубки не дуже товстостінні, стінки тонкі і може вгинатися, але ж треба профілактично пройти. І я бачу отакий не дуже цікавий нальот зробився на покритті трубок. Мабуть, я їх зараз, хоч і погода така похмура, покрашу на всяк випадок, щоб воно краще себе чувствувало. Ну, а для цього що? Треба її, я її трошки приподиму з землі, підставляю колишки, брусочки під цей, почистю труби. А для того, щоб підняти, звісно, мені треба її відв'язати. Вона, бачите, отак прив'язана до труб, які я позабивав землею. І завдяки цьому вона не полетіла десь за вітром. Погода в нас така похмура, не сонячна, але зверху дощику нема і так вроді би не прохолодно, тепло. Зараз оці, бачите, скріплення подокручую, може, де потрібно, де не потрібно, то так і буде. Так що така в мене сьогодні предстоїть робота. Зараз буду цим займатися.
Підняв її трохи, бачите, підставляв брусочки, ну дуже високо не потрібно мені піднімати, хватить цього. Попідставляв отак по кругом. І тепер що? Тепер почистю труби, щоб від землі. І будемо прийматися, працювати далі. Ну, я думаю, як відв'язав, то вже цю конструкцію вітер не понесе, тому що парусності немає, нема чому сопротивлятися. Так що це не страшно. Потім як висохне, я знову її прив'яжу і буде все добре. Цікаво дивитись, там кругом земля чорна, мокра, а тут суха. Дощиків після того, як я на покриття зняв, немає. І тепер тут цікаво по сухому ходить. Аж цікаво. А там цибульку я так гарно повибирав, що посходила, зеленіє. І бур'янчик сіє, росте гарно теж. Цьому на ту весну буде багато роботи, мокрецю багато. Ну що, працюю далі. Очистив я трубки, ті, що до землі були, підготовив. Ну, вже в деяких містах трошки процес окислення потемнівше є, значить, треба покрасити, щоб воно довше прослужило. І я думаю, таким чином продлимо життя цього каркасу, цих трубок. Ну, а зараз беру ключик, підтягую це кріплення, де треба, і буде все гаразд. І будемо чекати наступного сезону. Ну, все, попідтягував я. Все держалося, трималося гарно. От тут тільки де вход, пару болтиків трошки ослабло, а то все на мазі. Ну, а тепер все готове до покраски. Головне, щоб не пішов дощ зверху. Цілий день таке похмуре небо. Ну, по прогнозу, вроді би, і не повинно бути, але все може бути, це ж осінь. От цієї осені все можна очікувати. Нема, нема і ляпнуло. Ну, буду щось продовжувати далі працювати. Все ж все у мене залишилося кучки гною, які треба перемістити. Ну, це вже трошки пізніше на цю площу удобрить. Ну і вже бачите, як бур'янцем заросли вони гарно. Ну що ж, бур'ян росте в любі часи.
Ну що,
Трошки продвигається.
робота йде?
Да, трошки продвигається.
Понятно. Помниш, як раніше казали, робота йде, контора пише, заробиш, два запише.
Да. <laughs> Ну, а тут же контора ти, я не знаю, сколько ти мені запишеш.
Ну, то я вже в кінці року подивлюся, що з тобою робить.
Да.
Де яка ворона здорова сидить воно на заборі, бачиш?
Ага.
Така здорова тільна.
На кормежку прилетіла.
Навірно. То, ну, там немає з чого. Їм нема тепер чого тирить. Тузіка в друге місто перевели і нема де тирить.
Да, то ж вони зазвичай у нього
Ну да.
тирили. А помнить, ну, правда, вони зараз розселяються, яблучка воно тирять.
А ну да, ще висять.
Їдять все підряд.
А голодна тітка.
Да. Хоч і хищники. Це ядні, вірніше.
Да, щось. Ага, прилетіла ось. Щось у клювіку принесла, он на абрикосу сіла.
Ну, вони любителі горіхи збирати теж.
Угу. Так, ну що в тебе тут? Ой.
Та працюй, поки низ, оце не...
Щось сьогодні холодно.
Прохладно, прохладно, я ж тобі кажу, що то одівайся тепліше.
Мене аж ноги замерзли.
Прохладно, я ж тобі казав, що сьогодні прохладно, навіть я трошки цей.
Замерз?
Ага.
Так.
То вдягнувся краще.
Добре. Пішла я гріться. А ти собі працюй.
Іди грійся, я. Да, оце ж треба. Хоч і холодно, но хоч може трошки довше прослужить. Бо я бачу, воно тут покриття, ну.
Угу. Давай, працюй.
Давай.
Угу. Що, вже в другий край перебрався?
Ну, оце низ мені важко. Зараз низ закончу, а це вже піділися, я думаю. Нахилятися оце, заглядувати.
Що, старенький уже, да?
Ну, як тобі сказати, не так старий, як давній.
А, понятно.
Такий, <laughs> тебе задоволить така відповідь. Да, вже не молодий.
Та.
Вже не молодий. Треба взувачку другу, бо щось холодновато.
А ти ж мене ніколи не слухаєш, ще й в одних носках, мабуть.
Да, да.
Звісно, в одних. Ну, як завжди.
А откуда ти знаєш?
Та що, в тебе привички не міняються.
Ну, ні, як ходить, то нічого, стоять на місці, все, низ покрасити потрібно.
Іди погрійся і перезуйся.
Іду.
Давай.
Є, товариш командир.
Давай. Це замітьте, перший раз в житті согласився, йди погрійся і одінь теплі ці черевички.
Слухаюся. Слухаюся.
Перший раз в житті. Іди.
І дивися в чому.
І ще в моїх рукавицях. Немає люди.
Нема, нема. Ой-ой-ой.
Як можна менше? Положи, да?
Мгм.
Оля, а на який ти телефон знімаєш? Ну що, завершив я покраску каркаса, пофарбував його. Ну, тепер нехай як хоче. Я так рахую, що вік служби цим продлить йому трохи. Ну, цьому каркасу, цьому все. Всім дякую, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока-пока. Миру, спокою, здоров'я. До побачення.